двадцять третього серпня ми відзначаємо ще одне не менш важливе свято – День Державного прапора. Він є втіленням національної єдності, честі, гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Це символ миролюбства. Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної України. Ми йшли до перемоги.
До вітального слова з нагоди свята запрошуємо голову Яготинської районної державної адміністрації Віктора Григоровича Грицая та голову Яготинської районної ради Сергія Вікторовича Лисенка.
Шановна громада Яготинщини, шановні гості, шановні присутні. Сьогодні ми відзначаємо одні з найбільших свят нашої держави – свято Державного прапора і свято Незалежності. Це свято, до якого наші попередні покоління йшли тисячами років, виборювали його тисячами років. Це свято нашого прапора, нашого синього-жовтого кольору, який майорить сьогодні над нашими державними приміщеннями, над нашою державою, тому що це колір миру, колір праці, але це іще і колір нашої незалежності. Українці мирні люди, але коли потрібно, вони беруться за зброю і відстоюють із зброєю в руках наше свято, нашу незалежність. І от сьогодні виступали перед вами наші воїни, наші молоді воїни, на долю яких, на плечі яких випала нелегка доля захищати сьогодні наші кордони. Захищати кордони, де звучить українська мова, тому що не всім подобається вільний розвиток України, розвиток України на добробут і розквіт народу. Тому я сьогодні звертаюся до всіх вас. Від кожного із нас залежить те, яким шляхом підемо ми розвиватися, як ми будемо будувати нашу Україну, як ми будемо розбудовувати нашу Яготинщину, як ми розбудовувати будемо наш рідний край. Ми повинні сьогодні Дивлячись на наших воїнів, дивлячись на наш народ, дивлячись на наших, на подвиги наших предків, прикласти максимум зусиль, щоб все-таки все зробити, щоб наша Україна була квітучою, красивою, здоровою, щасливою. Я бажаю всім вам, кожній вашій родині, всім присутнім і неприсутнім, щоб у вас було мирне небо над вашими головами, щоб у ваших родинах було щастя і затишок, щоб у вас була радість, благополуччя, впевненість в завтрашньому дні. І ті бажання, і ті чаяння, які ви бажаєте самим собі, щоб вони виконалися із стопроцентною ймовірністю. Слава Україні!
Шановні яготинці та гості нашого району, тяжко переоцінити значення незалежності для України. Тому напередодні найголовнішого свята я хотів, хотів би виказати глибоку пошану нашим предкам, які розпочали цей рух, який сьогодні дає змогу нам мати незалежність. Я хотів би виказати велику подяку тим хлопцям, які зараз знаходяться на Сході і дають можливість нам проводити це свято. Я хотів би подякувати кожному, хто підтримав по мірі своїх сил наших воїнів. І побажати нам всім єдності, миру та наснаги підтримати нашу незалежність. Дякую.
Спільним розпорядженням Яготинської районної державної адміністрації та Яготинської районної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну життєву позицію, відповідальне ставлення до виконання поставлених завдань та з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України нагороджується Бакум Світлана Михайлівна, завідувач сектору обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці управління соціального захисту населення Яготинської райдержадміністрації, добросовісний та принциповий керівник, уміло використовує свої знання в практичній роботі, активна у громадському житті. Нагороджується Білокур Людмила Петрівна, завідувач поліклінічним відділенням Яготинської центральної районної лікарні. Висококваліфікований спеціаліст, постійно підвищує свій професійний рівень, працелюбна, принципова і вимоглива.
Калита Світлана Вікторівна, бухгалтер ПАТ «Яготинський маслозавод». Понад тридцять два роки свого трудового життя присвятила Яготинському маслозаводу. Відповідальна, добросовісна, вимоглива. Нагороджується Козубенко Анатолій Михайлович, виконавчий директор ТОВ «Нива України», депутат Яготинської ради багатьох скликань, грамотний спеціаліст своєї справи, хороший організатор, підтримує дружні стосунки в колективі, користується повагою та авторитетом серед працівників. Нагороджується Кривенко Лариса Іванівна, двірник Яготинської житлово-експлуатаційної контори. Дисциплінована, відповідальна, сумлінно відноситься до своїх обов'язків, бере активну участь у громадському житті колективу. Онищенко Дмитро Олексійович, електромонтер по ремонту обладнання систем станції очистки стічних вод комунального підприємства Яготинське виробниче управління водопровідно-каналізаційної господарства. Грамотний, кваліфікований спеціаліст. Нагороджується Остапенко Наталія Олександрівна, завідувач районним методичним кабінетом відділу освіти Яготинської районної державної адміністрації, професіонал своєї справи, відповідальна, досвідчений керівник методичної служби району. Ввічлива, доброзичлива, активна у громадському житті. Нагороджується Панькевич Сергій Миколайович, завідувач, фельдшер фельдшерського пункту села Райківщина комунального закладу Яготинський центр первинної медико-санітарної допомоги. Висококваліфікований спеціаліст, працелюбний, принциповий, вимогливий, користується повагою. Нагороджується Шовковий Володимир Іванович, наладчик ковальсько-пресового виробництва ТОВ «Яготинський механічний завод». Вправний спеціаліст, постійно працює над підвищенням кваліфікаційного рівня, відповідальний, доброзичливий, користується повагою серед колег та керівництва.
Явтушенко Галина Володимирівна, директор Кулябівського сільського будинку культури, вмілий керівник, творчий, сумлінний працівник, талановитий організатор культурно-освітньої художньо-масової роботи, приймає активну участь в обласних оглядах художньої самодіяльності.
За активну громадську та благодійну діяльність у забезпеченні обороноздатності країни, підтримку української армії та сімей військовослужбовців та з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України відзначити колектив ПАТ «Яготинський маслозавод», голова правління Сіренко Олександр Олександрович. ПАТ «Яготинський маслозавод» зібрав найбільшу суму коштів – понад сто сімдесят тисяч гривень. З них на них закуплено та передано військовим частинам запчастини, молочні продукти, обмундирування та інші необхідні речі для військових частин та батальйону територіальної оборони. Постійно допомагають у вирішенні організаційних питань, пов'язаних з доставкою допомоги, забезпечення районного військкомату. Подяку отримує Сільченко Ганна Миколаївна, заступник директора ПАТ «Яготинський маслозавод». Яготинське районне споживче товариство, голова правління Полежака Олександр Леонідович. Районним споживчим товариством з перших надзвичайно важких днів для нашої країни організовано збір та прийом благодійної допомоги, яка надходить від жителів, підприємств та організацій району, а також організована доставка зібраної допомоги до міста Києва для подальшої передачі військовослужбовцям, які перебувають в зоні АТО. Подяку отримує заступник голови правління Яготинського районного споживчого товариства Литяк Ігор Миколайович. Громада села Черняхівка, сільський голова Панченко Ольга Володимирівна. За кошти, зібрані громадою села Черняхівка у сумі дванадцять тисяч вісімсот гривень та господарством Д П «Лан» у сумі п'ять тисяч вісім десятих гривень закуплено шість бронежилетів, які передані у військові частини, де служать черняхівці. Також жителі села зібрали п'ятнадцять тонн матеріальної допомоги та відправили її до Михайлівського Золотоверхого собору у місті Києві для потреб визволених від сепаратистів територій. Подяку отримує сільський голова села Черняхівка Панченко Ольга Володимирівна. Громада села Сотниківка, сільський голова Висовень Микола Анатолійович. Громадою села Сотниківка та Сотниківським відділом ТОВ «Баришівська зернова компанія» зібрано та перераховано на лікування пораненого військовослужбовця Краснянського Дмитра кошти у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень. Подяку отримує найактивніший учасник збору коштів, жителька Сотниківки Мокряк Тетяна Сергіївна.
Громада села Панфили, сільський голова Коваленко Анатолій Петрович. Громадою села зібрано для поранених в АТО односельців п'ятнадцять тисяч гривень, більшість з яких передано на лікування пораненому військовослужбовцю земляку Грець Віталію, який лікується у військовому госпіталі в місті Ірпінь, а також пораненому бійцю односельцю Ічанському Володимиру. Подяку отримує головний бухгалтер сільської ради Згурська Тетяна Володимирівна. Громада села Нечипорівка, сільський голова Денисенко В'ячеслав Іванович. Депутатами Нечипорівської сільської ради організовано збір коштів для потреб нашої армії в сумі понад двадцять одна тисяча гривень, на які закуплено бронежилети, обмундирування, медикаменти та все необхідне. Сьогодні восім нечипорян перебувають на службі в зоні АТО, захищають незалежність нашої рідної України. Подяку отримує сільський голова села Нечипорівка Денисенко В'ячеслав Іванович.